Чао! А, зараз я в Італії, в Римі. Сьогодні а, буду в Ватикані дивитися знамениті роботи Мікеланджело, Сікстинську капелу, а також фрески Рафаеля, станци Рафаеля. А, в цьому відео хочу з вами поділитися своїми враженнями, картинками, всім, чим побачу. Тому дивіться далі.
Ну що, ми на місці, починаємо наш тур.
Оголена натура – це була виключно антична тема. Потім в середні віки ніколи нікого не зображали оголеним, за рідким виключенням Адама та Єви. Все змінилося аж в Ренесансі.
Але ми вже двадцять хвилин ходимо і дивимося в галереї на античне мистецтво. І тут його так багато, і мені хочеться все його показати, воно таке красиве.
Особливо популярними були статуї, які зображали богів. Це, наприклад, Афіна з щитом, в шоломі, а це Персей, який вбив медузу Горгону. Тварини використовувалися для різних ритуалів, а також вважалося, що боги можуть перевтілюватися в певних тварин, коли спускаються на землю з Олімпа. Насправді, навіть кожен коридор музею Ватикана виглядає дуже-дуже красиво, з розписами на стінах і стелі.
Ми вже зараз підходимо до станції Рафаеля, кімнати Рафаеля, який розписував він на замовлення папи. От, і зараз ви будете бачити знамениту фреску Афінської школи.
Афінська школа зображає видатних філософів та науковців Древньої Греції. Наприклад, посередині сивий бородатий – це Платон, якого Рафаель зобразив як Леонардо да Вінчі. А тут внизу сидить Геракліт, якого знову ж таки Рафаель зобразив в образі Мікеланджело. Тут Ісус сидить на небесному троні в оточенні святих апостолів та Марії. На цій фресці зображено бога Аполлона, між ним сидять дванадцять муз, справа показано поетів-сучасників Рафаеля, а зліва поетів давнини, наприклад, Вергілія і Данте.
Коли Рафаель працював над цими фресками в районі тисяча п'ятсот десятого року, поверхом нижче Мікеланджело створював стелю знаменитої Сікстинської капели. Два генія кілька років підряд працювали зовсім поруч. Тут ми йдемо до Сікстинської капели і ще не знаємо, що там не можна знімати. Ну хіба що підлогу або зовсім випадково. Насправді в Ватикані можна провести цілий день, подивитися всі галереї, але моя рекомендація не старатися побачити всі музеї одночасно, тому що у вас буде просто передозування мистецтва, як у мене зараз. І старатися зразу йти до головних об'єктів. Сікстинська капела, станція Рафаеля, все лучше, що вам подобається. Ідіть туди, а потім на закуску <laughs> дивіться все інше. От, надіюсь, вам сподобався такий формат моїх відео. Дайте знати в коментарі, чи вам все цікаво. Так само дивіться шорти, де будуть окремі ем, роботи, окремі арт-об'єкти, про які я буду вам розказувати. І до нових зустрічей, пока!